Знаєте, як кажуть, ви просили, ми зробили. Я майже ніколи не знімала в Туреччині 4 зірки. Сьогодні, по вашим бажанням, я тут. Готель називається Magic Dream. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Turbar Lounge. Тож поїхали. Стандартний номер для двох людей. Ось такий невеличкий, милий. До речі, номери всі після ренновації. Є балкон. Ну, а вид, як то кажуть, вже, оскільки готель не на першій лінії, тож на гори або зелень. Душ. Є ось такі номери, вони взагалі йдуть як сингл, а невеличке ліжко, невеличкий зовсім номер. Але якщо вам подобається, наприклад, більше, ніж якийсь інший, 1+1 можна розміщати з дитиною, чому б ні. Кондьори висять ось так на балконах, але балкони є. Клас, українська музика. Так, знову таки ще один номер, 2+1. Ось така невеличка френч-бед і доп. Ну і теж з балконом. Тобто є номери з отакими терасами. Невеличкими, але є. Так, до пляжу 7 хвилин іти, або є трансфер, можна їхати. На території також є невеличка ігрова для більш дорослих дітей, є більярд, де пограти, є сауна і хамам. Вони, як і в усіх готелях, безкоштовно. Ну, і якщо ви вже хочете масаж чи ще якісь процедури, будь ласка, за доплату, як і скрізь.
Знаходиться готель в центрі Кемеру. Це вже перша з фішок, як то кажуть, за яку можна обирати. Друге, дуже мила четвірочка. Давайте скажу вам свої думки і потім по факту. Невеличка будівля, трохи менше, ніж 100 номерів. Номери починаються від сінгла одномісного і далі. Family наразі всі зайняті, тож я вам їх не покажу, а одномісний, двохмісний та 2+1, в принципі, відзняла. Невеличкі номери, тобто плюси-мінуси, плюс в центрі Кемера, мінус маленькі номери, плюс тільки після ренновації минулого року абсолютно гарненько все, як то кажуть, покрашено, зроблено, новенькі меблі, текстиль, все добре. Кондиціонування теж ось в будівлі є, але, чесно скажу, на першому етажі комфортно, трошки вище підіймаєтесь, якщо ви будете підійматись до себе на етаж, може бути жаркувато, якщо, наприклад, ви відпочиваєте в серпні, як зараз. Готель працює на харчуванні, все включено, тож, знову таки, як то кажуть, є плюс, другий мінус, готель не на першій лінії, але, звісно, шезлонги, зонтики і все, що вам потрібно на пляжі, це буде входити у вартість. Плюси: все під боком, дискотеки, бари, ресторани, центр міста, шопінг, це все, будь ласка. Дуже класний персонал, який керує готелем, завжди йдуть на поступки, раніше поселити, трошки пізніше виселити, це все, будь ласка. Чи рекомендую я даний готель? Якщо ви хочете відпочивати в центрі, не, як то кажуть, не за всі гроші світу, в свіженькому після ремонту готелі, будь ласка, рекомендую звернути увагу. Ну, а якщо ви сумніваєтесь, ваш чи не ваш, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш готель з міста, де ви знаходитесь. Ну і дуже було приємно, в кінці скажу, що грала українська музика, тож розумієте, що українці тут є і Україну тут люблять.